Дніпро є унікальним містом, яке поєднує стару архітектуру ще з часів Катеринославу та силу-силенну сучасних хмарочосів. Воно настільки різноманітне, що майже у кожному районі можна натрапити на закордонних друзів. Зокрема, ракурсів Дніпро схожий на Майамі, Лондон та Манчестер. Одне місце навіть нагадує остров Балі. Найбільше збігів із американським мегаполісом Нью-Йорк. Житловий комплекс Каскад Плаза схожий на таку ж висотку у Нью-Йорку. Краєвид на Ж К вежі з нью-йоркським хмарочосом Зе Ельдорадо. У Майамі встановлено таку ж кулю бажань, як і на набережній Дніпра. Через таку кількість спільних рис містяни у коментарях назвали Дніпро Сполученими Штатами Дніпропетровщини. Виявляється, на індонезійському острові Балі у дві тисячі п'ятнадцятому році з'явився водоспад Кантолампо, майже ідентичний із Дніпровським порогом Ревучим на Монастирському острові. Відома у середмісті Дніпра інсталяція «Туфелька» є і у Лондоні. Вона також зроблена з каструльок та кришок. Ріднить Манчестер і Дніпро також вулиця Короленка. Так і виходить, що все вже колись було, і архітектура лише переосмислює вже існуючі форми. Часом архітектори черпають у них натхнення, запозичують деталі, а часом копіюють. До того ж, часом розмежувати всі ці прийоми не так вже й просто. Або, може, питання в іншому, а саме у вартості нового проекту. Адже в Дніпрі, напевно, є багато талановитих архітекторів, які можуть запропонувати нові шедеври.